Каже Христос, що я також маю інших овець, які не з цієї кошари, і вони почують мій голос, і буде одне стадо і один пастир. Тобто одна церква. Дивіться, як каже, прекрасно написано. Через те Отець любить мене, що я власне життя віддаю, щоби знову прийняти його. За цю церкву Христос віддав своє життя. Це Христос сказав перед самим розп'яттям до апостолів: я посвячую в жертву за вас, та не тільки за вас, а й за тих, хто увірують у ваше слово. Бо Христос післав апостолів далі на проповідь після Христа, щоб вони будували хрести, і вони мали ось цієї іншої кошари привести тих овечок у то стадо, а там буде один пастир і одне стадо, одна церква. А це інша кошара, це ми погани. Там і Христос говорить, і вони почують мій голос.